Все-таки я знайшла білого гриба зовсім недалеко від головної стежки у лісі. Тут він собі причаївся та й росте. Вже старіє, вже зовсім він буде скоро розкладатись. Його погризли вже миші, повзають по ньому комашки, там бачу слимак був. Ну і нехай розкушують звірятка лісові, брати його я не буду. Я сьогодні приготую дощовики.